Киянка пані Людмила самостійно облаштувала свою квартиру. З однокімнатної зробила квартиру-студію, а на балконі куточок для відпочинку. Світлою та затишною, каже жінка, квартиру роблять не тільки шпалери, але й штори.
Я считаю, что шторы создают определенный уют в квартире. Вот, и без них очень скучно, офисно. Вот, поэтому обязательно тюль и шторы.
Однак непродуманий ремонт позбавив жінку можливості повісити звичайний настінний карниз, до якого вона звикла. Вирішили чіпляти стельовий.
Из-за нашей конструкции подвесного потолка нам пришлось карниз утопить. Вот сделать его невидимым, потолочным.
Чим непомітніше, тим акуратніше. Результат настільки сподобався Людмилі, що на балконі вона вирішила встановити такий самий. А от пані Світлана вважає карниз важливою частиною інтер'єру, тож його має бути видно усім. Обирали разом із чоловіком. Вибір зупинився на настінному карнизі.
Мы пришли первый раз, вот, а потом для себя пришли домой, посмотрели, вот представляешь, вот эта занавесочка, вот этот карниз. Он говорит: согласен, берем.
Настінні карнизи можуть не тільки прикрасити кімнату, але й зіпсувати її, стверджують професіонали. Саме тому обирати їх треба дуже уважно.
Детскую как раз повесили, вот такой громоздкий, он вообще не вписался никак. Я их пытался как бы переубедить, зачем вам на детскую такой карниз, но вот нравится он нам и все, они влюбились в него.
А якщо купуєте стельові, будьте пильними, перевіряйте якість матеріалу, із якого їх виготовлено.
У потолочных карнизов это пластик. Он от солнца деформироваться вплоть до того, что он может рассыпаться.
Однак саме цей вид карнизів сьогодні найпопулярніший. До того ж, він найдешевший. Його вартість за стандартний розмір 1,20 м становить 30-50 гривень. Якщо ви прибічник настінних карнизів, то найдешевший варіант вам обійдеться у 80 гривень. Карнізи із якіснішого металу або ж деревини коштуватимуть від 200 до 800 гривень. А от найдорожчі карнізи – ковані. Їхня ціна починається з 1000 і може сягати 3000 гривень.